Всім привіт! Сьогодні у нас була Zoom-зустріч, тільки що закінчилася, була Майя, ми з нею обговорили ті проєкти, над якими вона працює. А далі я хочу вам нагадати, що останній наш проєкт, який ми зараз з вами робимо, ви повинні робити, це практикум склад. І зараз я трохи розповім про, про матеріали, які вже тут є, ну і дещо інше. По звітах, по звітах я бачу, що ніхто ще не розпочав роботу над цим проєктом. У нас Яніна робить проєкт «Хід конем», і Ярослав також зробив «Хід конем», і цей проєкт ще ніхто не у нас не почав робити. Але хоча минулої, минулого тижня ви должны були, повинні були вже розпочати. І так, на сайті, на сайті нам, нашому основному, де у нас є всі уроки, там у нас розташовані матеріали. Матеріали я тут розписала на два, ну, два з половиною тижні, так скажемо. Тобто минулий тиждень, цей тиждень і наступний тиждень там також є завдання. Це у нас всі, всі, всі уроки. Що тут є? Що це за склад? Я вже багато разів казала. На всяк випадок покажу ще раз. Це у нас ось така програмка, там, де потрібно предмети розташувати, ось ці предмети, які знизу, розташувати праворуч. Праворуч так, щоб на полиці були розташовані предмети за якоюсь однією ознакою. Так, тут у нас огляд програм. Огляд програм, точніше цієї програми, я її на відео показую. Потім по завданню вам потрібно створити інтерфейс. Це, це у нас наступне заняття – створити інтерфейс, тобто розташувати на формі фонове зображення і елемент Picture Box знизу та праворуч. І далі йде кодування. Наступне заняття – це кодування кнопки для виходу з програми та вибір зображення. Вибір зображення мається на увазі, коли натискаєте на зображення, тому, тому яке розташовано ось тут знизу, то вокруг зображення з'являється така рамочка. Оце означає вибір зображення. Далі наступне завдання, там це вже на цей тиждень, тобто то, то ви повинні вже були зробити, але кожен іде в своєму темпі. Я розумію, що є проблеми з електрикою, тому кожен йде в своєму темпі. Так, на цьому тижні ви що повинні були робити? Це перевірка вибраного зображення, так, щоб не можна було обрати, ну, якесь не те зображення, ну там подивитись, там також є відео і також там е, код, код я тут не писала, тут тільки відео.
Так, тут тільки є відео, що на відео тут от коротенько я пишу. Тобто я використовую ще властивість тег, також розповідаю, що це таке конвертування, як працювати з цим тегом, то для цього потрібно конвертувати його в ціле число і так далі. Дивитесь відео і заповнюєте звіт, тобто обираєте те завдання, яке ви подивилися, і просто натискаєте. Ну і, само собою, тобто ви робите такий самий код, який був там. Так, наступне встановлення зображення відповіді. Це мається на увазі ось тут праворуч, коли ви внизу обрали і натиснули праворуч на елементі, там коло, то тоді тут повинно відобразитися це зображення. Це у нас тут стоять елементи PictureBox, і коли ми сюди клацаємо, то PictureBox копіюється з того елементу до цього елементу. Це у нас вибір зображення. Зручний вибір елементів тут мається на увазі, що перероблюється так код, коли внизу ви обираєте один елемент, і якщо був раніше обраний інший, то він вимикається. А до цього там було так, що натиснули, він, він вибрався, натиснули, він, у нього знялося це визначення, що він вибраний. А на цьому завданні ви робите так, що воно само там переключається. І наступного тижня, також в понеділок, запланована зустріч у Zoom. Сподіваюся, що ви прийдете. І далі останнім відео перевірка рішення, вирішення головоломки. Тобто, якщо у нас тут праворуч всі елементи розташовані ті, які потрібні. Там також змінюється трохи код і воно так робиться. Так, ось така програмка у нас запланована на ці уроки, які от минулого тижня були, цього тижня і далі. Коли зробите, ну туди зробите. І на першому, в першому уроці, там де, де воно тут є, ось це огляд програми, тут я вам ще накидала декілька ресурсів. По-перше, зображення для створення програми, вони в мене розташовані на Google Диску. Я тут спеціально підготувала для вас ці зображення і сюди їх закинула. Тобто ви можете всі ці зображення звідси взяти і використовувати в своїй програмі. Ось, посилання є на цьому уроці, в цьому уроці є посилання. І далі, якщо ви захочете робити якусь іншу програму, то ви можете скористатися тими ідеями, які я знайшла в інтернеті. І ось, наприклад. Наприклад, це Е, ігри, які можна зробити, це знайти той предмет, якого не вистачає. Тобто тут не полиці, тут дещо інше, і не потрібно обирати декілька предметів, тут лише потрібно обрати один предмет. Як зробити цю програму, це ви ж самі вирішуєте. Але можна ось, як приклад, це взяти. Зображення взяти з сайту, там воно платне, але можна просто взяти, використовувати в своїй програмі так, щоб нікому не показувати. Тут на цьому зображенні є ось такий логотип, там, якщо побачите, Dreamstime там пишеться. Для того, щоб не було цього водяного знаку, потрібно купувати зображення, або там є тариф, можна завантажити п'ятнадцять зображень. Але для наших учбових цілей ми можемо взяти от поки що так, або можете придумати щось своє. Так, це один приклад. Інший приклад, програмку, яку можна також зробити, це знайти літеру, якої тут не вистачає. Який смисл? Тут є зображення, і вам потрібно обрати це зображення якесь, і потім сюди клацнути, і воно з'явиться тут. Робиться по такому ж самому принципу, як в склад, тобто ви натиснули на цьому елементі, він як, якимось чим, чином виділився, і потім натиснули сюди, і він сюди встановився. Це можна зробити так само, як в цій програмі. Ну, хіба що там в складі декілька зображень, тут одне зображення. Таке саме з мишею і таке саме тут також, тобто тут декілька є назв і потрібно буде обрати. Але якщо бачите, що тут немає самих букв, саме букви можна поставити, додати, ну або можна взагалі зробити якось по-іншому цю програму, тобто додати кнопочки з літерами, і потім кнопочку натискаєте, і тут літера з'являється. Ну, коротше, можна придумати, тут будь-що. Так, це е, варіанти, приклади програм, які можна зробити. Ще приклади. Прикладів багато, я їх розташувала ось тут, на цьому сайті ай ті геймс сфера крапка орг крапка ю а. І тут ось, ну, якщо ви заходите на цей сайт, ви попадаєте на головну сторінку. На головній сторінці останніми постами це якраз воно і є. Або ви заходите в розділ «Ідеї», і тут всі ці ідеї розташовані. Ось, наприклад, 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 так, ось це у нас було раніше. Наприклад, які можуть бути програми? Знайти два, два, дві однакові картинки. Тобто є якесь зображення, ви натискаєте на, ну, шукаєте, які з них однакові або розбіжності, і клацаєте по тому, яку, який, на ваш, на вашу думку, має розбіжності. Можна так само робити, використовувати код для того, щоб обрати елемент, тобто рамочку малювати вокруг нього, і далі написати програмний код для того, щоб перевіряти, правильно чи ні ви відгадали.
Інша ідея програми, якого предмету тут, який предмет тут не пасує. Тобто є полиця на полиці, ну не полиця, як, як мовно, рядок. Є якийсь рядок, і в цьому рядку якийсь предмет тут зайвий. Потрібно його вгадати. Код, який можна використовувати так само, натискаєте на елемент, і він повинен бути виділений такою самою рамочкою. Як перевірити, потім робите кнопочку і перевіряєте, чи всі елементи ви обрали ті, які потрібно. Далі ще одним прикладом є судоку. Якщо знаєте, що це таке. Є такі, така ігра, досить відома, японська, мабуть. Там потрібно вгадати, ну не вгадати, поставити предмети, які, яких тут не вистачає. Ці ідеї там є на сайтах з зображеннями фотостоки, там є таких багато таких зображень, можна звідти взяти. Ну, всі ці зображення вони платні, але там також можна скористатися безкоштовним доступом і деякі зображення взяти. Смисл цієї гри в тому, щоб встановити так всі ці елементи, щоб не було однакових на кожному рядку, в кожному рядку і в кожному стовпцю. Тобто потрібно, щоб тут були різні зображення. Тобто зробити цю програму можна так само, натиснули, потім розташували всередині цього поля, і таким чином ви заповнюєте це поле, а потім якось там перевіряєте. Так, ще одна ідея – це знайти зображення без копії. Тобто є зображення, у якої є пара, а потрібно знайти те зображення, у якого не, якої немає пари. Як робити цю програму, це також можна самому подивитись. Можна взяти код, який у нас був там, де був пошук предметів. Там ми робили так, що натискаєте на предметі, і він зникає. Тобто можна цю програму зробити так. Натиснули, і він зник. Натиснули, тобто ні, зробити комбінацію цих двох програм. Тобто натиснули на елементі, він якось вибрався, тобто вокруг нього з'явилася рамочка. Натиснули на іншому, і ці два предмети, вони зникли. Можна так зробити. Тобто тут, якщо буде цікаво, то ми з вами обговоримо і вирішимо, як краще. Ці дві ідеї це схожі, потрібно знайти, що там зображено. Тут є частина зображення, тут внизу є зображення повні, і потрібно знати, яке повне зображення, яке часткове зображення, воно якому відповідає повному зображенню. Тут потрібно шукати animal, тобто тварин, а тут потрібно там якісь предмети будуть. Але воно також однаково. Так, це і це, це також схожі дві ідеї. І тут, ну, досить складно можна, може бути зробити в тому плані, що тут велике зображення і на ньому розташовано багато предметів. Предмети ми звідси не виріжемо, це буде дуже складно, але тут внизу перелічені предмети, які потрібно знайти. А у цьому це, ну, це справді дуже гарна ідея самої програми, коли потрібно сортувати сміття. Тобто у лісі є сміття і потрібно його знайти і сортувати. І тут внизу можна зробити ось ці, я не знаю, відкриється воно повністю, зараз подивлюся. Ось так. Тобто тут таке зображення, ви знаходите якийсь предмет, по ньому клацаєте, і він повинен з'явитися тут. Як це робити? Спочатку ці клітинки будуть у вас порожніми, коли натискаєте на елемент, він буде з'являтися тут. Ну, це якщо так зробите. Це зображення, якщо бачите, то воно так, такими, з такими лініями і з логотипами, тобто воно також захищено авторським правом, просто так його не візьмеш, не, не, не можна використовувати, але або якщо його можна купити, або, зараз подивимось, на цьому сайті, так, на цьому сайті можна взяти п'ятнадцять зображень у вільний доступ. Тобто там реєструєтесь і вам дається п'ятнадцять зображень, якщо, якщо, які можна завантажити. Ну, або в наших навчальних цілях можна взяти, мабуть, ці зображення з цими водяними знаками і потренуватися. Потім, якщо захочете зробити дійсно гарну, класну програму, вам сподобається ця ідея, то можна буде, ну, або купити це зображення, або його завантажити, скориставшись ось цими п'ятнадцятьма вільними зображеннями. Тобто ці ідеї всі є на сайті, на сайті ай ті Game. Можете подивитись, якщо зацікавить вас якась, якась ідея, то можете її взяти. Всі інші уроки я вам вже показала, вони розташовані на нашому основному сайті, це Google сайти, і тут у нас все, все є. Кожне завдання, як завжди, містить відео, містить звіт. Так, на цьому все. Я своє відео це завершую. Сподіваюсь, що ви підключитесь до роботи і зробите вашу програмку, і хочете побачити якусь ще ідею, яку ви також можете зробити. Все, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.